Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Та скільки вже можна чекати тих дівчат? Я вже хочу тусити.
Ага, пішли і застрягли на тій кухні.
У мене мама теж практично живе на кухні.
Ай, то то улюблена дівчача забава. А поки готують, можна й попліткувати.
Я не знаю, як ви, але я голодний. Піду я вже звідти позабираю.
Як добре, що нам вдалося зібратись на цю вечірку.
Я відчуваю, що у нас буде дуже весело.
Ну довго ще чекати, ми вже голодні та хочемо щось грати.
Погляньте, а хто це? Щось Богдан не попереджав, що в нас будуть гості.
Вони у костюмах, може, це аніматори?
Дуже підозріло йдуть, нібито скрадаються.
А ви хто? Ми нікого не чекали.
Привіт, дітки! Ми прийшли зробити вам свято.
Ага, свято. Веселе. І подарунки е, принесли.
Е, добре, проходьте.
Непогано, непогано. Думаю, тут знайдемо чимало гаджетів.
Але мені здається, вони до нас непривітно налаштовані.
Якісь ну дуже підозрілі особи.
Щось нам нічого не відомо про ваш прихід. І ще у вас якась дуже дивна поведінка.
А хто вас сюди запросив? Ви впевнені, що ви адресу не сплутали?
Ні-ні, діточки, нічого не переплутали. Нас запросили ваші батьки. А ще вони передали для вас подаруночки в альтанці.
По подаруночки чекають на вас там, в альтанці. Ба-ба... Багато подаруночків.
Гаразд. Ходімо тоді подивимося. Можливо, і справді батьки лишили нам подарунки.
Не гай часу, хапай гаджети.
Жодного подарунка нас обманули. Підозрілі особи в костюмах аніматорів.
Так і знала, що вони ніякі не аніматори.
Та хто ж вони такі? І що їм потрібно?
Я чув, що вони між собою балакали про якісь гаджети.
То це таки грабіжники. Схоже, ми в небезпеці, а точніше, твій дім, Богдане.
То що ж нам робити? Може, викликати поліцію?
Так, друзі, без паніки. Богдан викликає поліцію, але поки що ми захистимо наш дім.
Один за всіх!
І всі за одного!
А, Саня, вони нас вбивають!
Ти що, куку? Це ж іграшкові пістолети, але вони нас викрали. Потрібно тікати.
Стривайте, пані, не вірте своєму другу. Ми знаємо, що ви справжня снігова королева.
Ви така красива, ви дуже красива.
І вам так личить цей костюм, пасує до кольору ваших прекрасних очей. Як би я хотіла бути на вас схожою, такою ж вродливою, такою ж стрункою, такою артистичною.
Давайте ми вас фотографуємо, ви така гарна, і на пам'ять у вас будуть світлини.
Ось там буде гарно, біля ялинки.
Чудові вийшли світлини, і вас дуже добре видно. Тому поліції буде дуже легко встановити вашу особу.
А поліція вже, до речі, їде.
Прийшов час робити пастки.
Ці діти дуже небезпечні. Навіщо я тебе послухалась? Я їх боюсь.
Я їх вже теж боюсь, але з порожніми кишенями я звідси не піду.
Поліція і батьки вже, до речі, їдуть, але нам потрібно ще протриматись.
Ні, тепер потрібно потриматись їм.
То точно, наші наступні пастки вже готові, тож їм буде не переливки. То правда, то скоро їм потрібна буде допомога.
Капкан надійно закріплений та чекає на наших дорогих гостей. А після капкану наших гостей чекає ще декілька приємних сюрпризів.
Схоже, ці непрохані гості гарно і весело з нами час проводять.
І їм весело, і нам весело. Що ще очікувати від свята?
Тихо! Вони йдуть, розваги продовжуються.
Відразу після операції «Петля» всі на свої місця.
Замовкни і просто мовчи.
Ну, ти так гарно їхав. Все, все, Саня, нас спіймали, Саня! Нас спіймали!
Все, вони вже мене дуже розгнівали.
Поглянь, наші друзі вже тут.
Отже, зараз вони попадуть у нашу пастку.
Вони в кімнаті Ікс. Здається, все йде за планом.
Так, це клей з батьківського проєкту. Він дуже надійний.
Саня! Саня, я прилипла.
Що, серйозно?
Так, серйозно, поглянь. Саня, Сань, а ми тепер що, липкі грабіжники, так?
Що, наші дорогенькі, попалися?
Макаре, давай міцну мотузку, ще прив'яжемо їх для надійності.
Друзі, гайде сюди! Злочинців впіймано.
Саня, а вони кажуть, що ми злочинці. А ти казав, що ми просто прийдемо, дещо заберемо і підемо.
Краще буде, якщо ти зціпиш пельку.
А ви нас, зрештою, не обманули. Ми справді весело провели час. Ага, і побігали, і в слідчі пограли, та ще справжніх грабіжників впіймали.
Ось же і за вами приїхали. Нам буде вас не вистачати.
А на наступний раз попереджайте про свій візит. Ми краще підготуємося.
Бачиш, ми їм сподобалося. Ще кличуть.
Друзі, ідемо вже і нарешті їсти. Я вже дуже зголоднів.
Ой, я духовку не вимкнула.
Богдане, викликай ще й пожежників. Ото у нас свято, а збиралися тільки у ігри пограти.